Якщо ви фанат бренду New Balance, то ви 100% оціните пару, яку я вам сьогодні покажу. Це всім відомі 2002R, які адаптовані на зимовий сезон. Ви на каналі HendlysAsha, тут я розповідаю про кросівки та показую їх з усіх сторін. І сьогодні прийшла черга New Balance 2002R Ripstop. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми будемо починати. Пакування в цій парі звичайне, обмежується сірим боксом з логотипом New Balance, тож давайте відразу перейдемо до кросівок. На перший погляд це класичний силует, який зберіг свою впізнавану форму, але завдяки матеріалу Ripstop виглядає більш сучасно і технічно. Чорний колір додає парі стриманості та універсальності, вони виглядають стильно і дорого без зайвого блиску. У цьому відтінку силует особливо добре підкреслює деталі конструкції, тому кросівки виглядають компактно. Протектор має виразний малюнок, також він добре тримається на різних поверхнях завдяки технології Endurance. Це зносостійка гума, яка підсилює основу і додає надійності. В основі підошви поєднані технології Energy та Stability Web. Перша відповідає за амортизацію, вона поглинає удари і повертає енергію під час кроку, роблячи ходу м'якою та плавною. Stability Web, у свою чергу, додає жорсткості в центральній частині підошви, щоб стопа залишалася стабільною навіть під навантаженням. Верх виконаний із поєднання цупких матеріалів, замші, шкіряних вставок та тканини Ripstop, яка вирізняється стійкістю до розривів і вологи. Завдяки такому поєднанню кросівки не лише виглядають преміально, а й добре тримають форму. Технологія Ripstop створює додатковий захист від дощу та вітру, тому пара чудово підходить для сезону осінь-зима. У них комфортно й сухо навіть за мінливої погоди. За відчуттями ця пара максимально комфортна, усередині м'яка устілка, яка добре адаптується під стопу, а підошва з технологією Energy та Stability Web забезпечує відмінну амортизацію і підтримку. Зручна шнурівка дозволяє регулювати посадку під будь-яку стопу, тож нога щільно фіксується без зайвого тиску. Навіть після тривалого носіння кросівки не втомлюють, ідеально підходять для щоденного використання. На офіційних сайтах ці кросівки зараз коштують близько 6 тисяч гривень, а у мене в телеграм-каналі HendlysAsha їх можна взяти всього за 4700 гривень. Якщо хочеш зекономити і при цьому купити оригінал, залітай. Оцінка від HendlysAsha буде 9 з 10, стильний класичний силует, продумана підошва, міцний верх і універсальний чорний колір роблять їх відмінним вибором на осінь і зиму. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових відео. Всім па-па!